Друзі, усім привіт! Як же ви могли бачити, ми на малинці. Сьогодні вже збирають малину нас. Ще по якій ціні, добре не знаю. Якщо не помиляюся, то п'ятдесят гривень чи п'ятдесят п'ять. Ну, не буду казати, бо щось так кажуть. По якій ще добре не знаємо. Вже трохи в нас є тої малини, тому ми вирішили, поки сьогодні ми всі вдома, будемо щось дамо. Так що в нас субота починається зі збору першого урожаю малинки. Ну що, приступаємо. Покажу, скільки назбирали, по чому здали. Все покажу, все розкажу. Погнали. У нас усе, друзі. Початок покладено. Скільки Артур є? Артур пописав.
шістнадцять кілограм.
шістнадцять кілограм сьогодні. Так, мумік, <laughs> якась малинка впала йому, ми йому дали, але він все одно. Ось так. шістнадцять з половиною кілограм такої малини. Будемо їхати здавати, але трошки пізніше. Так, основне всі позбирали, але тато манерки миє, так, тато? Дуже зручно, до речі. Дуже зручні ті штучки.
Але треба гудзик зав'язати.
Ну, але треба на гуц зав'язати. Верніше, вони так на закльопці, а треба на гуц, бо воно, якщо багато малини, то проривається. Але не треба вже цей. Говорю до вас, бомік є мій. Е, не треба якось відро чи ще щось за собою тягнути, а воно таке, знаєте, і широке, і зручне, ти собі тільки йдеш і рвеш, рвеш, кидаєш. Ну, бачите, люди придумали. Давно вже таке мали, а ми що? Ми ще не такі круті збиральники, які цього року придбали. Це дуже добре. Добре, друзі, початок положено. Тільки що дзвонила до прийомщика, п'ятдесят п'ять гривень.
Непогано, скільки ми десь збирали?
Дві години.
Десь коло двох годин. І то може. Може навіть і ні.
Дві години, так.
Ну.
Ну так, віддихнули, позбирав.
Так, ми тако віддихнули, прийшли, весело віддихнули, що далі збирати. Не, не летіли там, ого. То в себе вдома, знаєте, то, як то в Польщі таке би не проканало, то стаєш і робиш, або це. А вдома пішов поїв, пішов перекрутився, посидів, пішов води попив. Знаєш, так то твоє ніхто не зробить за тебе, <laughs> так що. Добре, що так. Початок положено. Але це тільки так, знаєте, така маленька розминка. То тільки не буде. Тільки починається. Бумік з нами. Всюди з нами. Хочу тут зараз поприбирати під навісом. Добре, гайда, гайда до роботи. Посиділи, відпочили, побалакали. І гайда до роботи. Друзі, у нас тиха година, всі сплять. Всі сплять, але мама не спить. За той час помила машину. Бо, <laughs> так як мій чоловік каже, йому на швидкість не впливає. Ну мені на нерви впливає, мені треба помити. Тут всюди порядок. Черепасі воду поміняла. Так, тартілушка. Поприбирала. Помила, він тут варив. І дивіться, втерла, терла, навіть щіткою терла. А воно не відтирається, певно, друзі. Може все, може з часом, не знаю, що так почорнів камінь. Коротше, неважливо. Що, треба помаленьку грузити. Йду я, бужу нашого тата. Йдемо грузили, їдемо на, на як це, прийомка чи... Це не прийомка, не здача, можна сказати. Не прийомка, не здача. А що? Приїжджає бус, він їде якось так по всіх селах, тоді вже заїжджає в Теребовлю, і ми вже їдемо до Теребовлі, здаємо. Але це ще не коли, коли нас мають приймати тут недалеко від нас, по нашій вулиці є прийомка. Але поки що ще не приймає, на наступний тиждень, кажуть, буду приймати. Треба питатися ціну, скільки в них, а скільки в тих. Чоловік десь кропиву знайшов, каже, що ще буде один віничок суші. Треба питатися. Але думаю, що вже по дванадцять гривень не буде. Ну, вже не опуститься, мається на увазі та ціна, як там того року. Там того року ми почали здавати по двадцять, а дійшло навіть до п'ятнадцяти. Вже як було по п'ятнадцять, по дванадцять. Ще щось ми пару раз здали по дванадцять, потім терпець урвався, <laughs> бо ну що це по дванадцять гривень. Налазити цілий день по тій жарі, пообдирати руки, воно ж ну, дуже обдирає руки. Руки, ноги за дванадцять гривень. А потім вже ж знов піднесли були щось, чи до двадцяти, чи до двадцяти з чимось. Ну, коротше, повне розчарування було. Так було. Добре, йдемо, бо треба вести. Ти виспався? Ні, не спав. Не спав, каже. Ну і що? Отак, друзі. Один на другий.
Один на другий, один на другий. Вже коли цей. М-м, як вона називається? Коли вже буде багато. А як буде багато, тато, коло сто кілограм. Буде сто кілограм? Не буде в нас? Як думаєш?
Може.
То вже треба буде в салон пхати, ні, робити цей кілька ходків.
Не, щоб було.
Ну так, головне, щоб було.
Кажу.
Я думаю, якщо, дивись, якщо стартує така ціна, то вже не опуститься до дванадцяти, як ти думаєш?
Я не знаю.
Але все може бути. Люди насадили малинників, знаєте, їдемо, е, ну відколи там подорожуємо в неділю, ні? І десь люди їдуть на красоти, дивляться через міста. Ми ні, ми по полях і там, дивися, там посаджена малина. А що не так, тато сміється? Так, дивись, там малина. Е, дивись, а що ми бачили, ще щось таке цікаве було посаджено багато? Боже, я вже не пам'ятаю. Дивись, там лан капусти засадили. Там, ну, мається на увазі, що кожен як може, так виживає, кожен як може, так, ну, заробляє, на що би можна було чеснику там багато, там хто що садить, знаєте, ми так само собі заглядаємо. Дивися, там то, там то. Так що малиників дуже багато. Дуже багато малиників люди понасаджували з надією на те, що можна щось буде заробити. Правда, тато?
Що?
Каже, малиників багато понасаджували з надією того, що можна щось заробити, але е, там того року то багато.
А, ну так.
Ну, були такі <laughs> розчаровані люди, думали, ой, зараз буде. Було, було навіть таке, що в нас приймали малину по сто гривень. Навіть не пам'ятаю, який це рік було. Ну, ми ще не мали тоді малини, але люди вже мали, то за кілограм сто гривень було. було. Ну, бачите, нам везе, коли по дванадцять <laughs> гривень. Тоді вже ми маємо багато малини і тоді ми маємо цей. Ну, нічого. Їдемо, я теж їду. Подивлюся, що там. Проконтролюю. Вже.
Оті ящики.
Ага, е, все, поїхали. Їдемо. Ми вже приїхали, ще нема. Десь має бути тут. Друзі, дивіться, у нас вон цирк приїхав. Та як в нас? У нас. Теребовля. Теребовлянський. Хто був в цирку? Пишіть. Я би теж пішла, але немає з ким. <laughs> Хто би зі мною пішов? Відкрили, бо дуже жара, друзі. Дуже сильна жара. Та, ти в цирк би пішов зі мною? <laughs> Каже, йому цирку не бракує.
Мені бракує, я би пішла. Нема, чекаємо ще дядька. Зараз даємо.
І що
Що, друзі? Здали. Правда, трохи почекали, десь, певно, до шостої години, бо він ще по селах поїхав, що позбирав. Але це. Скільки мали? шістнадцять? Машина переїде. шістнадцять триста сьогодні. Ну, так, так ми рахували, шістнадцять кілограм. Та й все. Заробили скільки? дев'ятсот п'ятдесят гривень на сьогодні. Сьогодні скарбничка сім'ї поповнилася на дев'ятсот п'ятдесят гривень. Та то, звісно, що хлопці ще збирали. Хлопці заберуть е, свої. Але все одно, все в сім'ю. Та й таке. Добре, друзі, їдемо додому. Ще зараз не пізно, шоста година. Ну, я не знаю, що брати, вечері треба братися. Треба щось їсти, готувати. Усе. Вам дякую за перегляд. Ви сьогодні були з нами на малиннику, зібрали ми малинку, здали. Та й все. Ага, питалася я його, ну але це не від нього залежить, я розумію, яку йому ціну дадуть. Таку він дасть, що зараз по п'ятдесят п'ять, але казали, що ніби не буде падати ціна, можливо, навіть і буде рости. Дав би Бог. Добре, друзі, все. Вам усім па-па, гарного вечора вам і мирної нічки. Все, на сьогодні всім па-па.